Всім привіт! Мене звати Віка і я духовний провідник. І нарешті я записую відео про аури, про енергодіагностику, що це взагалі таке, тому що кожен раз я отримую дуже багато повідомлень в історіях, в Instagram мені дуже багато відповідають і пишуть, а що таке аура, а що таке енергодіагностика, а як це все відбувається, що можна взагалі побачити в аурі людини. Тому сьогодні, нарешті, я розкажу про аури і про те, що є в полі людини, що можна побачити, взагалі для чого цей метод і що він дає. Одразу вам покажу ось такі неймовірні малюнки аури, які виходять кожен раз після енергодіагностики. Я просто обожнюю, тому що в самому процесі я спочатку роблю малюнок, потім людина після самої енергодіагностики отримує малюнок гарний, так як я побачила ауру людини. Почнемо з того, що таке взагалі аура. Аура – це те, що ви несете в собі зараз, те, що ви маєте в собі, але саме як енергетично. Аура відображає абсолютно всі процеси, які відбуваються у вас, які ситуації, і у вас щось трапилося в житті. Це все має вплив на вас, і в вашій аурі це буде видно. В аурі можна побачити абсолютно все, починаючи від чакр, тому що, по суті, енергодіагностика, вона й базується на самих чакрах. Тобто ми спочатку дивимося взагалі по чакрам, це Муладхара, коренева чакра, далі Свадхістана, Маніпура, Анахата, Вішудха, Аджна і Сахасрара. І ми спочатку підіймаємося вгору, тобто дивимося кожну чакру, за що вона відповідає. Також, до речі, у мене є гайд про чакри, можна його знайти в Telegram-каналі, просто надіслати мені плюс, і я вам надішлю про чакри, взагалі, що це таке, за що кожна чакра відповідає, тому що кожна чакра має абсолютно свої різні процеси, і кожна чакра відповідає за щось своє. Тому можете мені писати, я вам надішлю цей гайд. Також там можна побачити ознаки дисбалансу чакри, побачити, як гармонійно чакра розвинена. І також там абсолютно простими словами написано про те, як прокачати чакру простими діями, але потрібно розуміти, що тут важливо прокачати не якусь чакру, а саме мати намір змінити щось у вашому житті, тому що чакри, вони прокачуються в комплексі. І так, що можна побачити в аурі людини? Спочатку ми дивимося ваші чакри, тобто наскільки чакра розвинута. Наприклад, ми беремо чакра Вішудха, горлова чакра, яка відповідає за вашу проявленість, за ваше спілкування, комунікацію з людьми, за те, як ви себе проявляєте. І спочатку ми дивимося, наприклад, цю чакру, що саме зараз їй не вистачає, як саме її можна розкрити, що саме зараз взагалі відбувається в цій області у вас. Наприклад, чому можуть з'являтися якісь проблеми з голосом, якісь хвороби горла. Це все можна побачити саме на чакрах, І також дуже часто приходять самі ситуації. Наприклад, якщо чакра заблокована, може бути на енергодіагностиці таке, що видно навіть саму ситуацію у людини, коли це трапилося, коли перший раз людина заблокувала собі цю чакру, і чому зараз ці події можуть повторюватися в неї в житті. І найголовніше, потім після цього приходять рекомендації з потоку, як далі розкривати людині цю чакру. Нещодавно, до речі, я проводила енергодіагностику, яка тривала три години. Зазвичай такого у мене не буває, тому що я проводжу енергодіагностику по відеозв'язку, тобто ми зізвонюємося з людиною, і в потоці я в моменті передаю людині інформацію, щито з її поля за допомогою яснобачення, і людина одразу все отримує те, що їй потрібно зараз. Але останній раз відбувся дуже цікавий момент. Я також проводжу ще сеанс очищення аури, енергокорекції. І так сталося, що у людини вийшов сеанс два в одному. Це взагалі дуже випадково, і до людини почали приходити різні практики. Навіть медитація сталася під час сеансу. Людина це все відчула, і навіть були сльози очищення, коли людина повністю трансформується, вона проживає те, що не проживала раніше, які заблоковані свої відчуття. І я навіть під кінець енергодіагностики, ви собі можете уявити, бачила навіть дві аури, тобто аура трансформується. І на початку сеансу вона була одна, а вже після вона трошечки змінилася. Особливо це було видно на верхніх чакрах, тому що це була медитація, і тобто дуже багато різних процесів може відбуватися саме під час енергодіагностики. І за це я обожнюю енергодіагностики по відеозв'язку, тому що раніше я проводила енергодіагностику по фото, це також класно, людина отримує ту ж саму інформацію, тобто немає взагалі різниці, це по відео, по фото, все однаково, але коли ось так є живий зв'язок, людина може задавати якісь свої питання, що її турбує. Або якщо людина щось не зрозуміла, вона в будь-який момент може задати питання, і я з тонкого плану їй це все передам. Особливо, коли ми переходимо до того, що є в полі людини. Що можна взагалі побачити в аурі? Перше, це ми вже з вами розібрали, це чакри, чакральна система, тобто ми підіймаємося, дивимося кожну чакру, якщо є якийсь блок, від чого він з'явився, як його прибрати, взагалі повністю абсолютно все. Також ми дивимося те, що є в вашій аурі, тобто ваше поле. Що може бути в самому полі? Це, наприклад, прив'язки до інших людей. Вона може давати, сама прив'язка, давати вам енергію, може забирати. Як це відбувається? Якщо, наприклад, у вас є прив'язка від анахати до анахати, саме до вашого партнера, з яким у вас гармонійні стосунки, у вас все добре, ця прив'язка буде давати вам енергію. Прив'язки, які забирають енергію, зазвичай вони можуть бути до колишніх. І виходить, що ми з вами дивимося прив'язку. Зараз я також покажу вам, як саме вона виглядає в полі.
І ми дивимося, якщо вона вам дає енергію, це супер клас, тобто з нею можна навіть нічого не робити. Але якщо прив'язка забирає вашу енергію, ми дивимося, до кого йде ця прив'язка, що з нею робити, коли вона з'явилася, як з нею працювати і що зробити так, щоб ви туди більше не зливали свою енергію. Також в аурі можна побачити ваших ангелів і наставників. Ангели, вони є в кожного, вони відповідають за щось конкретне, за здоров'я, тобто вони підтримують людину, вони її оберігають, і це правда. Але саме ось таку конкретну допомогу ви можете отримувати, звертаючись до них. І дуже часто на енергодіагностиці я бачу, як людина сама ж собі закриває ось цей зв'язок. І на тонкому плані це виглядає так, ніби людина закрилася від духовного, від духовної своєї підтримки. Як взагалі розкривати ось цей зв'язок? Перше, що я отримую як такі послання для людини під час самої енергодіагностики від ангелів, це те, що вона до них не звертається. Але саме ось таку конкретну допомогу ви можете отримувати, звертаючись до них. Також у людини є свій наставник, наставник душі, який допомагає вам саме з цілями, він саме вас підтримує, направляє. Іноді ви можете не розуміти, чому саме вас тягне в якусь одну сторону, ви можете це сприймати як ваша внутрішня інтуїція, але в цей момент на тонкому плані вас може направляти наставник, якесь конкретне місце, ви це можете відчувати, ніби зійшлися зірки. Так ось зазвичай дуже часто в таких ситуаціях саме наставник направляє до конкретних людей, конкретне місце. Також можна побачити стан вашого верхнього потоку, це ваш зв'язок з вашим вищим я, зв'язок з вашою духовною підтримкою, це ваш верхній потік. Саме нижній потік відповідає за зв'язок з родом. Також дуже часто до мене приходять люди, і саме з родом є дуже багато проблем. І також може на енергодіагностиці прийти, поспілкуватися рід, передати послання людині якісь конкретні, тому що зв'язок з родом – це дуже важливо. І часто я бачу на енергодіагностиці, як на тонкому плані взагалі виглядає обірваний зв'язок. Нещодавно я проводила енергодіагностику, і я бачила, як у людини йде родовий дар, дар цілительства, дуже багато було різних лікарів, але до людини цей дар не доходив в повній мірі, і це виглядало як така чорна пляма на тонкому плані, тобто між людиною ніби така прірва. І виявилося, що людина просто не підтримувала зв'язок зі своїми родичами, вона з ними не спілкувалася, і вона навіть не знала взагалі родичів своїх, які там йдуть за мамою, за татом.
Але дуже важливо пам'ятати і дякувати за життя своєму родові, тому що саме в роду є неймовірна сила, яка може вас підтримувати. І навіть якщо ви будете просто вдячні за своє життя, ви одразу в моменті можете відчути ось цю підтримку, яка завжди є у вас. Кому підійде діагностика аури? Абсолютно кожному, тому що до мене взагалі приходять абсолютно люди різного віку, чоловіки, жінки, взагалі просто абсолютно всі, тому що це, по суті, те ж саме, що сходити до лікаря, зробити рентген. Що в мене зараз є в полі, над чим мені зараз потрібно працювати. І в діагностику можна йти навіть з якимось конкретним запитом. До мене часто приходять з запитом на проявленість, на реалізацію. Багато може бути різних блоків, і саме на енергодіагностиці ми дивимося, як їх позбутися. Також енергодіагностика відбувається особисто в мене по відеозв'язку, тобто я з людиною зізвонююсь, і ось так в моменті людині передаю абсолютно всю інформацію. Якщо людина йде з запитом в енергодіагностику, під час самого процесу всі питання можна задати, і абсолютно все є у вашій аурі, якісь відповіді на ситуації, тобто нещодавно у вас трапилась якась ситуація, ви не зрозуміли, до чого вона, ми дивимося, який вплив вона має на вас, і вже вам стає набагато-набагато легше, тому що ви розумієте, як далі діяти, що робити з цією ситуацією. На енергодіагностиці дуже часто показуються минулі втілення людини. Нещодавно була діагностика, де ми побачили, що на Муладхарі, це наша коренева чакра, є страх. Страх починати щось нове, страх йти в нове. І він був дуже глибокий, він не давав людині рухатися вперед. І ми почали дивитися глибше і дізналися, що насправді було минуле втілення, коли людина досягла абсолютно все, чого вона хотіла, але вона в один момент дуже різко це втратила і сформувалася як така пам'ять душі, тобто навіщо мені йти в нове, щось починати, якщо це все може дуже різко обірватися. І тому якісь незрозумілі причини для вас, чому у вас щось не виходить, коли ви навіть дуже-дуже сильно чогось хочете, вони можуть ховатися навіть в ваших минулих втіленнях. І потрібно дивитися більш глибоко, це все розбирати, чому саме це з'явилося і як саме з цим працювати. Ось таке в нас вийшло коротеньке відео про ауру, про енергодіагностику, про тонкий план, про яснобачення. Я дякую всім за перегляд цього відео. І якщо вам цікава тема аури, тема енергії, яснобачення, тонкого плану, або ви хочете зробити собі енергодіагностику, я залишу посилання на свій Instagram, я там часто виставляю багато цікавих історій з енергодіагностик, про енергію, про ауру, як прокачувати свою ауру. Також в мене є ще Telegram-канал, де є дуже багато різних подкастів, духовних практик і медитацій. Я всім дуже дякую і до зустрічі!